Мешканцям Супрунівки, чиє житло постраждало від ворожого влучання, встановили вже більше 300 вікон. Це понад 60% від необхідного обсягу потреб мешканців. Вікна зробили безкоштовно за допомогою міжнародних партнерів. Триває там і ремонт дахів, повідомила сьогодні виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. Тим часом родинам, постраждалим від влучання 7 червня у Полтавському районі, виділили гроші на засіданні міськвиконкому. Сім'ї загиблої жінки, чий будинок повністю зруйновано, 350 тисяч гривень. Двом родинам, чиї будинки зазнали значних руйнувань, 300 тисяч гривень.
Переходимо до розгляду наступного питання про виділення одноразової матеріальної допомоги. Бондаренко Наталія Михайлівна. Чи є запитання? Запитання відсутні. Прошу голосувати. 12 за. Відповідне рішення прийнято.